Clair Obscur Expedition 33 багато хто називає майбутньою грою року. І дійсно, у грі наявний досить таки цікавий сюжет, красивий світ і також цікаві бої. Проте, чи варто придбати цю забавку, і якщо ви її вже придбали, то як у неї краще грати, я розповім вам у цьому відео. У грі вас зустріне фантастичний світ на основі епохи Ренесансу у Франції. Ви будете грати за мешканців міста острова Люм'єр, який 67 років тому, після події, яку місцеві називають розлом, потрапив у інший вимір. В цьому вимірі на обеліску міфічна істота, яку місцеві називають художниця, кожного року малює цифру. І всі люди, вік яких дорівнює або перевищує цю цифру, просто розчиняються у повітрі. Вам належить очолити 33-ю експедицію, яка прямує, щоб знищити художницю і зупинити так звані жнива. Розробники зазначають, що Clair Obscur Expedition 33 є покроковою RPG. Проте це є не зовсім так. Незважаючи на те, що і ви, і супротивники робите по черзі ходи під час бою, багато що залежить від того, наскільки ви реагуєте на атаки супротивників, і також наскільки майстерно і вчасно ви застосовуєте навички ваших персонажів. Часто ухилитись від атаки супротивника набагато важливіше, ніж навіть завдати шкоди вашим персонажам. Враховуючи те, що у персонажів, особливо на початку гри, не так багато здоров'я, зазвичай все ваше паті може від'їхати на початку гри через кілька невдалих ухилянь. Особливо це актуально для босів, які можуть з одного-двох ударів знищити практично будь-якого персонажа. Та ж сама концепція працює, коли ви використовуєте навички. Якщо навичку використати ідеально, тобто зробити правильний таймінг, то, припустимо, та ж сама атака Люм'єра під час звичайного застосування 172 шкоди. Якщо ж виконати її ідеально, тобто натиснути правильний таймінг, то ми отримаємо 336 шкоди, тобто вдвічі більше. У гри є три рівні складності: історичний, експедитор та експертний. На історичному рівні вам буде набагато простіше потрапляти в таймінги, і також атаки ворогів буде легше уникати або відбивати. На рівні експедитор ви дійсно будете відчувати певний тиск. Що ж стосується рівня експертного, то там вам буде постійно ввижатися Dark Souls, оскільки мінімальні відхилення від таймінгів будуть дуже жорстко каратись.
Також, якщо герої будуть завдавати шкоди своїми навичками у звичайний спосіб, то це, звичайно, буде зносити певну кількість здоров'я ворогів, проте це не так ефективно, як якщо ви будете застосовувати синергії між навичками одних героїв або синергії між різними героями. Давайте розберемо це на прикладі. Припустимо, Густав має атаку, яка називається Marking Shot, і вона, окрім того, що завдає низької шкоди блискавкою, також вішає мітку на супротивника. В свою чергу Луна має атаку під назвою Immolation, яка, окрім завдання шкоди, також вішає 3 цикли горіння на супротивника. Проте, якщо супротивник має мітку, то вона вішає 2 додаткові цикли горіння. Тобто не 3 цикли горіння після атаки, а 5 циклів горіння. Далі Маель має атаку, яка називається Swift Stride, яка, якщо супротивник горить, переводить Маель у стан віртуозності. У стані віртуозності вона може завдавати 200% додаткової шкоди будь-якою своєю атакою. Таким чином, зробивши цю синергію, ми завдали шкоди супротивнику, повісили на нього великий стак горіння і також перевели одного з наших персонажів у стан, в якому вона буде завдавати більше шкоди будь-якою своєю атакою. Крім того, під час взаємодії з ворогами вартує звертати також увагу на те, хто буде ходити першим. Якщо ви заскочите зненацька ворога у відкритому світі, підійшовши до нього зі спини і натиснувши F, тобто провівши певну атаку, тоді у вас буде перевага першого ходу. Також слід звернути увагу на те, що вороги у грі мають вразливі точки. Якщо ви будете вільними пострілами поцілювати у ці точки, то вороги будуть отримувати значної шкоди. Деякі супротивники, такі як летючі, мають дуже великий шанс ухилитись від звичайної атаки. Проте, якщо ви будете робити постріли по летючих супротивниках, це буде розносити їх просто на друзки. Так само це працює і з босами. Поціливши у критичну точку на початку бою, ви полегшите собі подолання цього боса. Також ви можете завдяки атакам ваших персонажів і також завдяки спеціальним навичкам накладати різноманітні стани на супротивників. Припустимо, стан беззахисний і також стан беззбройний будуть давати дебафи супротивнику. За беззахисний він буде отримувати на 25% більше шкоди, за беззбройний він буде завдавати відповідно на 25% менше шкоди вашим персонажам. Слід звернути увагу, що у кожного супротивника під смужкою здоров'я є жовта смужка, яка позначає умовно його психічний стан. Вона заповнюється від всіх атак наших героїв, і також вона сильно заповнюється від деяких особливих атак. Атаки, які позначені жовтою зірочкою і які підписані як Can Break, тобто може зламати. Провівши таку атаку або заповнивши жовту смужку у будь-який інший спосіб, ви можете закинути супротивника у стан недієздатності. Тоді він пропустить хід, і також під час цього стану він буде надзвичайно вразливий до всіх атак наших героїв. Деяких босів взагалі неможливо подолати, не вводячи їх у непритомний стан. Припустимо, брунька має здатність поглинати когось з ваших героїв. Єдиний спосіб повернути його – це ввести бруньку у непритомний стан. Також є деякі інші боси, які мають надзвичайно високий ступінь захисту у звичайному своєму стані, і завдати їм реальної шкоди можливо лише зламавши їх. Щодо самого світу, то я наполегливо рекомендую досліджувати його максимально. Локації не є повністю відкритими у звичайному сенсі цього слова, проте той шлях, який вам треба пройти, має дуже багато відгалужень, де ви знайдете різноманітні розхідники, де ви знайдете піктос, це такі собі руни, де ви знайдете сильних і не дуже босів, які також мають свої винагороди, і також де ви знайдете можливість розкрити додаткову історію самої гри. Трохи лору там, трохи лору тут. В принципі, дослідження світу є досить таки приємним та органічним, оскільки локації досить добре промальовані. Якщо ви будете проходити локації лінійно, то ви пропустите багато корисних піктос, і також ви пропустите купу додаткових розхідників, завдяки яким ви зможете покращувати як руни, які будете знаходити, так і зброю, яку матимуть ваші герої. Тому я наполегливо рекомендую, особливо на перших кількох локаціях, досліджувати всі закуточки. У грі існує система контрольних точок, схожа на ту систему, яка є у грі Dark Souls. Є автозбереження, проте основні точки фіксації вашого ігрового прогресу будуть на таких собі прапорцях, які згідно лором розставлені попередніми експедиціями. Що стосується атрибутів та навичок, то вони не відрізняються від більшості подібних ігор. У вас є можливість розподіляти очки атрибутів між п'ятьма різноманітними показниками. Це будуть живучість, сила, спритність, захист і також удача. Щодо дерева навичок, то ви будете відкривати різні навички за різну кількість очок навичок. І також саме дерево навичок зазвичай закриває більш потужні навички від того, щоб бути відкритими одразу. Тобто вам треба буде відкрити спочатку якісь початкові навички і далі вже просуватися до більш сильних. Проте дерево навичок, на мій погляд, є досить таки органічним, тобто часто густо ви відкриваєте навичку, яку в подальшому зможете в тій чи іншій мірі використовувати задля того, щоб підсилювати наступну навичку, яку ви будете відкривати у дереві.
Окрему увагу також вартує звернути на так звані Піктос. Це такі собі руни, які зможе використовувати кожен з ваших персонажів для того, щоб підсилювати певні характеристики. Кожен персонаж може екіпірувати до 3 рун одночасно. У руни є певні показники, тобто, припустимо, руна SOS Power дає додатково 43 швидкості і також 10% до шансу критичної шкоди. Крім того, якщо персонаж, який носить цю руну, втратить більше половини здоров'я, то ця руна повісить на нього баф сильний. Тобто цей баф дасть можливість персонажу завдавати більше шкоди ворогам. Проте, якщо руну пронести через 4 бої, вона стає майстерною. І тоді цю руну, верніше її підсилення, але лише те, яке нижче риски, оце підсилення щодо збільшення шкоди, якщо здоров'я персонажа падає нижче 50%, воно може бути розподілено між іншими персонажами. Припустимо, ми беремо луну, далі заходимо у так звану вкладку Luminous. Це той розхідник, який ми з вами знаходимо у відкритому світі. І якщо ми захочемо, ми, припустимо, знімемо одну руну, і тоді у нас достатньо буде очок Luminous для того, щоб екіпірувати силу руни SOS Power. Таким чином, навіть незважаючи на те, що ця руна екіпірована на Маель, Луна зможе користуватися цією навичкою, і якщо її здоров'я буде падати нижче 50%, вона отримає підсилення. Ваші персонажі будуть отримувати очки Luminous під час прокачки, тобто з кожним рівнем одне очко. Також ви зможете знаходити Luminous у відкритому світі під час досліджень і далі розподіляти між вашими персонажами. На кожному персонажі екіпіровано 3 руни, проте кожен персонаж завдяки Luminous може також використовувати велику кількість інших рун. Тобто, якщо, припустимо, подивимось на Маель, незважаючи на те, що на ній екіпіровано тільки 3 руни, які ми чітко бачимо, вона також використовує підсилення багатьох інших рун завдяки використанню Luminous. Хоча, як я казав раніше, у грі немає мінімапи, проте після того, як ви пройдете другу локацію, вам стане доступною глобальна мапа. На ній ви зможете нарешті зайти у табір і скористатися тими меню, які доступні у ньому. І також ви зможете побачити глобальний світ гри, принаймні ту частину, яку ви вже відкрили, з розташованими на ньому локаціями. На глобальній мапі також можна зустріти ворогів. Я наполегливо рекомендую вам битися з цими ворогами, тому що, здолавши їх, часто можна отримати кращі версії тієї зброї, яку мають ваші персонажі.
На глобальній мапі і також на деяких локаціях ви будете зустрічати торгівців. В якості валюти ви будете використовувати хрому, це така речовина, яку ви будете отримувати за перемогу у боях, і також ви зможете знайти певну її кількість у відкритому світі. Торгівці будуть продавати різноманітні розхідники, торгівці також будуть продавати додаткову люміну, яку я наполегливо рекомендую вам купувати. І також торгівці матимуть спеціальну пропозицію, яку вони вам відкриють для торгівлі лише після того, як ви здолаєте торгівця. Треба викликати торгівця на бій, пройти з ним двобій один на один, і якщо ви переможете, то зможете придбати у нього якусь особливу річ. Ну і зрештою я хочу розібрати бій з одним з босів, який у мене був, для того, щоб вам пояснити у сукупності, як взагалі побудовані бої. Починаю з того, що пострілами знімаю щити з боса, для того, щоб по ньому нарешті почала проходити шкода. Після того застосовую навичку атака Люм'єра задля того, щоб зарядити спеціальну навичку Густава. Далі Маель застосовує навичку, щоб зробити боса слабким до вогню на два ходи. Далі Луна застосовує навичку, яка вішає горіння на боса, і також отримує одну вогняну чарунку. Кінець першого раунду бос трошки втратив здоров'я і також він горить. Плюс до того ж, жовта смужка у нього трохи заповнена. Далі, оскільки бос горить, Маель може застосувати спеціальну навичку для того, щоб завдати шкоду і також перевести свого персонажа у віртуозний стан, в якому вона буде завдавати на 200% більше шкоди будь-якою атакою. Далі Луна застосовує атаку термальний трансфер, завдяки тому, що бос горить, він не лише отримує шкоду кригою, і Луна також отримує не лише дві чарунки криги, а й додатково 4 очки дії. Тепер Густав має повністю заряджену спеціальну атаку і також достатньо очок дії, тому він використовує перевантаження. Бос у непритомному стані, і також він продовжує горіти, тому Маель наступною своєю атакою продовжує свій віртуозний стан і також завдає босу шкоди. Луна має достатньо очок дії, і також Луна тепер має вогняну чарунку, яка у неї залишилась з застосування попередніх навичок. Завдяки цьому вона може застосувати навичку, яка задає шкоду блискавкою, і також завдяки вогняній чарунці шкода від цієї навички буде збільшена. І далі продовжується таке собі маневрування, підсилення один одного, подача певних станів на боса і головне ухиляння від його атак. Якщо синергія буде правильною, якщо ухиляння від атак принаймні у половині випадків буде вдалим, то боса можна здолати. Це були мої 10 найважливіших речей, які треба знати про гру Clair Obscur Expedition 33. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю забавку, пишіть також, що ви думаєте з приводу цього огляду, що б ви до нього додали.
Ставте вподобайку, залишайте позитивний коментар, підписуйтесь на канал, якщо не підписані. Також ви можете стати спонсором каналу. Бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.